З ким у вас будуть нові відносини найближчим часом? Дівчаточки, думайте про себе, я про вас. Дівчаточки, дякую за відгуки, за коментарі, за підписки, за те, що радите мене своїм близьким, знайомим. Підписуйтесь на мій інстаграм, там зовсім інший контент, там запитання, п'ять варіантів відповідей. І так, мої кохані, щодо амулету на здійснення ваших бажань, це просто ажіотаж. Дівчата, здійснюю будь-які бажання, але потрібна конкретика. І подивіться, пошукайте одне з моїх відео, воно було вчора. Там я для вас об'явила конкурс. Одне бажання, яке мені більш всього сподобається, я це бажання здійсню саме для тебе. Треба ваше бажання написати під цим відео. Але, дівчата, бажання повинні бути конкретними. Не бажання «я хочу бути щасливою», я хочу бути багатою, я хочу бути стабільності, бо у кожного різне розуміння, а конкретне, розумієте, конкретне бажання. Я хочу придбати собі машину, я хочу, щоб мені подарували сумку Шанель. Розумієте? Я хочу мати власну квартиру і таке інше, дівчаточки. І так дивимось. Пишіть. Що ми з вами починали дивитися? З ким у вас будуть нові відносини найближчим часом? Охо-хо-хо-хо, дівчаточки, найближчим часом у вас не те, що нові відносини, а найближчим часом ви будете проживати з чоловіком під одним дахом. Або навіть у когось буде це не тільки проживання під одним дахом, подивіться, а це буде навіть весілля, це навіть буде РАЦС, і буде підпис ваш, і буде підпис його. Це четвірка жезлів, дівчата, але розслаблятися, кажу, зразу рано. В якому плані? Брак – це ще не означає, що вже можна розслабитися. Щоб бути більш-менш, скажімо так, у стабільних і надійних відносинах, необхідно, щоб була десятка, десятка пентаклів. Тому йдемо до, до цього. Так з ким же у вас буде це проживання і брак? Він до вас вже збирається, дівчата, цей чоловік. А що це за чоловік? Це чоловік, дівчата, із минулого, не будуть у вас нових відносин. Знов хочу подивитися, але не виходить. Це чоловік, який вже вас розчарував щодо емоцій. Він не дав вам те, що ви хотіли щодо емоційного стану, і ви дуже розчаровані цим чоловіком. Так, вам дуже важко нести відносини з ним, бо ви в цих відносинах на себе дуже багато взяли всього. Так.